Ціна на нафту. Ну, ви самі розумієте, коли оце почало, ціна на нафту піднялася. Логічно. Коли дійсно там заявили, що все, Ізраїль, Іран підписують перемир'я, стріляти не будуть, ціна на нафту почала знижуватися. Ну, теж логічно. Просто тут настільки логічно, що далі нікуди. Паніка. Ну, скажімо так, звичайно, для нас це вигідно, тому що ми дуже залежимо від ціни на нафту. Паливо, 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 паливо. Та все паливо. Ну, фактично, ціна на газ, вона теж враховує ціну на нафту. І тому, коли ціна на нафту почала знижуватись, да, це добре. Однозначно добре. І погано для Росії. Я вам в попередньому відео тиждень тому говорив, що ціна на російську нафту піднялась і фактично досягла того рівня, який в Росії дуже хочуть. Тобто в них в бюджет закладена цифра 67 доларів за барель нафти. А там дійсно було 67, 68 і так далі. Ну, клас, клас. Зараз упало до 60. Тобто зараз ціна на російську нафту 60. Для нас, звичайно, бажано б 40. Але поки що так. Ну, в принципі, якщо вона впаде там 50 з чимось, це вже теж добре. Тому що навіть коли <clears throat> 50, 50 з хвостиком для Росії це дійсно, ну, недоотримання в першу чергу валюти. Так що якраз, ну, тут для нас вигідно, для нас вигідна низька ціна на нафту. Однозначно. Наскільки вона може дійсно впасти, ну, буде все залежати дійсно, якщо зараз тут все якби затихне, кораблі плавають, нафта йде, навіть може сильно пропасти. Знаєте, буває така ейфорія від успіху. О, да, да. Так що поки що ціна на нафту падає. До якого рівня впаде, я не знаю. Ну і ніхто не знає. Але вона зараз падає. І ще раз звертаю вашу увагу, що вона і зростала, і падала в першу чергу і із-за війни Ірана і Ізраїля.